Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Я думаю, не раз і ми говорили такі слова або чули від інших: мені повезло, мені не повезло, добре так, що сталося, добре, що так відбулося. В християнстві не буває випадковості. Бог стоїть за всім. За успіхами чи невдачами, за труднощами чи проблемами. Навіть Бог стоїть за нашими помилками, гріхами. Бог хоче, щоб ми грішили ніколи. І не можемо сказати, що Бог хоче, щоб ми грішили. Але Він хоче, щоб ми вчилися з наших гріхів. Бог стоїть за тими чи іншими речами, благословеннями, які посилає в наше життя, щоб нас скріпити. Тому коли щось стається в нашому житті, не треба охкати, ахкати, чому так сталося, чому так відбулося, чому так. Але думати, що Бог мене хоче цим навчити, наставити, що Бог хоче до мене цим промовити. Бог стоїть за кожною подією в житті. Ніщо не є припадковим. Бог дає ті чи інші події. Тому, так як діти колись грали в схованки і шукали один одного, так пробуємо і ми побачити Бога, який є схований за всім, який присутній за всім. Бог завжди і повсякчас присутній з нами. Ми самі то кажемо, що всюди єси, все наповняєш. Бог є всюди, все наповняє і все посилає. Пробуймо зауважувати, роздивлятися Бога за тим і вдивлятися, слухатися, через що Він хоче нам через то чи інше промовити.